Друзі, привіт! Це проект «Роздуми», і сьогодні ми відповідаємо на коментарі наших дописувачів. І ось перший коментар. Зміст цього коментаря – чому чоловік не звертає на мене увагу? І ми поговоримо з вами реально, на, точніше, ми вислухаємо декілька думок. По-перше, це машина чат джі пі ті, штучний інтелект, який нам може дати якісь відповіді на питання. А також ще послухаємо пару психологів професійних, настоящих, з дипломами, все як ви любите. От давайте розпочинати, погнали. З вас лайк. Отож, чоловік не звертає на мене увагу. Що говорить наша машина, наш чатик джі пі ті? У мене сьогодні нежить, вибачайте, я буду в такому на лікарняному. <laughs> Це відео на лікарняному. Погнали. Я розумію, що це може бути дуже болісно і неприємно для вас, каже машина. Відчуття, коли ваш партнер не дає вам уваги, можуть бути дуже складними. Однак перед тим, як зробити будь-які кроки, важливо розібратися в причинах, чому ваш чоловік не звертає на вас увагу. Оце дуже головне. На мою думку, скажу вам чесно, якщо моя диванна думка вам цікава, ну я був в таких ситуаціях, можливо, десь вже просто потухла ця любов і її не існує. Але це всього лиш моя диванна думка, не знаю. Давайте послухаємо зараз, що нам радить наш чатик джі пі ті. Один з можливих підходів – це спробувати поспілкуватися зі своїм чоловіком і з'ясувати, що сталося. Спробуйте обговорити свої почуття і з'ясуйте, чому він не звертає на вас увагу. Оце непогано, до речі. Можливо, у нього є проблеми на роботі або в особистому житті, які його турбують, і він не відчуває, що може розповісти вам про це. Також можливо, що він просто не розуміє, що його поведінка вас ображає. У цьому випадку спробуйте показати йому, як ви бажаєте, щоб він поводився з вами. Наприклад, можете попросити його провести з вами більше часу або піти на прогулянку разом. Дорогенькі мої. А що думають з цього приводу? Давайте послухаємо, можливо, думку професійних психологів і надамо їм слово.
У тому, що між вами зараз немає такого вогню, який був спочатку, зазвичай винуваті двоє. Тому що ви щось не сказали, він зайвий раз не запитав. Я б вам дала дуже дієву пораду спитати себе, а настільки Вам зараз цікаве ваше життя, що ви самі хотіли б у себе запитати, як у вас справи. Можливо, потрібно подивитись у цю сторону, що з вашим життям, що ви робите, що вам цікаво, що вас запалює, де ті очі, які він зустрів, коли у вас було перше побачення. Спробуйте себе повернути у той момент і у той стан.
І якщо ця думка вам досить сподобалась, з вас лайк і підписочка, я буду максимально вам вдячний. Погнали далі, що думає наш чат джі пі ті. Також, можливо, він просто не розуміє, що його поведінка вас ображає. До речі, з цим я так максимально теж згіден. У цьому випадку, котусики мої, спробуйте показати йому, як ви бажаєте, щоб він поводився з вами. Наприклад, можете попросити його провести з вами більше часу або піти на прогулянку разом. Забігаючи наперед, відчуваю, що відповідь, можливо, буде: ти що, здуріла, в мене немає часу. Але спробуйте. Якщо ви не зможете дійти з ним згоди, або якщо він продовжує ігнорувати вас, то вам може бути необхідно звернутися до професійної психологічної допомоги. Психолог чи терапевт допоможуть вам зрозуміти, що відбувається і які кроки можна зробити для вирішення цієї ситуації. І саме такого психолога-суперпрофесіонала давайте послухаємо.
Чому відразу не цікаво, не любить, не подобається і так далі. Зверніть увагу ще на обставини і на ситуацію конкретно, індивідуальну ситуацію. Об'єктивно подивитися на це все зі сторони, тому що може бути банальна втома, загруженість по роботі, страх, що він не зможе впоратися з дитиною на цій прогулянці. Наприклад, його дружина постійно, систематично дорікає та звинувачує його в чомусь. В нього виникає злість. А злість виникає через те, що в нього є певні очікування, не тільки в нього. І ці очікування не задовільняються по діям, вчинках і намірах якихось. І тому він прийшов з роботи, хоче полежати, а тут йому дружина, а давай ще ми підемо погуляємо. І, звичайно, йому неприємно це, і виникає злість.
Моя тіктокерська думка полягає тільки в одному. Якщо ви чоловік і вже відчуваєте, що у вас все згасло, значить про це треба сказати прямо і розірвати ці стосунки. Як ти думаєш, я правий? Маю рацію? Ні, нічого собі. Представниця прекрасної половини людства сказала ні. А що ти маєш на увазі?
Не знаю. Ну, загалом. Я вам хочу сказати, не тягніть. Якщо щось сталося не так, реально, реально. Завершайте і йдіть далі, при цьому залишившись в хороших відносинах. Будьте щасливими. Ми живемо один раз. Саме тому рекомендую поставити лайк цьому відео, тому що потім ви можете дуже сильно образитись на себе, що таке круте відео, а лайк я не поставила чи не поставив. Тому до нових зустрічей. Проект «Роздуми». Побачимось.